Прийміть найщиріші вітання та найкращі побажання від колективу Радивилівського ліцею номер один. Дякую за запрошення поділитися думками щодо ролі керівника у проведенні сертифікації. Пункт четвертий статті тридцять восьмої Закону про повну загальну середню освіту гласить: керівник закладу загальної середньої освіти зобов'язаний сприяти проходженню сертифікації педагогічними працівниками. Отже, моїм завданням було подумати, як це зробити якісно. Найперше, у дві тисячі дев'ятнадцятому році я запропонувала спробувати сертифікуватися вчительці початкових класів, яка два роки до цього попрацювала тренером під час навчання педагогічних працівників, які мали навчати учнів перших класів у дві тисячі вісімнадцятому — дев'ятнадцятому та дві тисячі дев'ятнадцятому — двадцятому навчальних роках. Вчителька володіла достатнім рівнем професійної підготовки з актуальних питань навчання в НУШ, що й стало запорукою успішного незалежного тестування, а також самооцінювання власної педагогічної майстерності. Вивчення практичного досвіду роботи вчительки теж було високо оцінено. В наступні роки, у дві тисячі двадцятому році, у закладі троє педагогічних працівників пройшли сертифікацію, у дві тисячі двадцять першому році четверо, і у цьому році, і в минулому році, дві тисячі двадцять другому, теж троє. Щоразу я, як керівник, ініціювала проходження цієї процедури. Адже бачила колег, які володіють методиками компетентнісного навчання, які не просто мають високий рівень професійної майстерності, а й готові до ефективної роботи в умовах будь-яких змін, зокрема пандемії ковід дев'ятнадцять і воєнного стану. Я одного разу хотіла, хотіла проглянути синоніми слова, що означає слово «сприяти». Звичайно, ну, найперше, що приходить, напевно, напевно, на думку, це не заважати. Але разом з тим, словник синонімів каже, що сприяти – це допомагати. Тому поставила собі за мету допомогти учителю долати певні труднощі. Найперше, вже у дві тисячі дев'ятнадцятому році, опрацьовуючи програму незалежного тестування фахових знань та умінь учителів початкової школи, ми разом зрозуміли, що учителю, який сертифікується, доводиться шукати інформацію в багатьох місцях.
В результаті цього ми прийшли до висновку, що дану інформацію необхідно систематизувати, узагальнити та упорядкувати як єдиний посібник, що й було зроблено в підготовці до шкільного ярмарку педагогічної творчості. Кожному учителю було доручено підготувати матеріал та презентувати під час ярмарку. Такий упорядкований посібник під назвою «Сертифікація ВНУШ» складається з трьох частин. Перша частина – психолого-педагогічні компетентності, друга частина – предметні компетентності і третя частина – методичні компетентності. Ось так він виглядає, виглядають оці посібнички у нас, якими ми користуємося уже чотири роки. Програма ЗНО вимагає володіти системою теоретичних знань з освітніх галузей, визначених держстандартом початкової освіти. Тому для того, щоб освіжити знання з предметів мовно-літературної освітньої галузі, це українська мова, література, математичної освітньої галузі, алгебри і геометрії, наші так звані методичні трійки, методичні четвірки отримали консультації від учителів, які викладають в основній і старшій школі. Згідно минулорічного наказу номер двісті дев'яносто чотири, яким затверджено програму незалежного тестування фахових знань та вмінь учителів початкових класів, вбачаємо необхідність консультування і учителями природничої освітньої галузі, історичної освітньої галузі, соціальної та здоров'язбережувальної освітньої галузі, а також практичного психолога, соціального педагога та вчителя інформатики. Підсумовуючи сказане, хочу відмітити, що сприяння сертифікації учителів – це системна робота в закладі задля його авторитету в громаді. Це захід, який об'єднує, надихає колег рухатись вперед, не зупиняючись на досягнутому. Двоє учителів закладу стали експертами в наступні роки. Сьогодні сертифіковані учителі стали лідерами, навколо яких гуртуються інші педагоги. Адже до таких, до такого фахівця можна прийти і отримати допомогу, підтримку, якісний зворотній процес. Це вже спостерігається під час неформального спілкування учителів української мови та математики, які планують сертифікуватися восени з їх колегами-сертифікованими педагогами.
Я слухала директора департаменту акредитації та моніторингу Державної служби якості України Івана Юрійчука в ефірі радіо Київ еф ем, який заявив, що сертифіка-, сертифікація не може зробити для вчителя кла-, кращим, а покликана додати йому впевненості в собі. Не погоджуюсь із першою частиною твердження, що ми нічого не вчимо вчителя під час сертифікації. Вчитель вчиться сам бути впевненим в собі, вчиться аналізувати свою роботу, окреслювати вектор свого професійного зростання на найближчі три роки, в цьому році, наприклад, використовуючи інформаційно-аналітичну систему, систему Evaluate. Отож, насамперед, колеги, звертаюсь до майбутніх учасників сертифікації. Бажаю відкинути сумніви та впевнено зробити перший крок задля того, щоб долучитись до великої професійної спільноти, яка наразі формує сучасну українську освіту. А колегам-керівникам зуміти змотивувати вашого вчителя у такий непростий час змін і реформ. Всім вам мирного, спокійного дня, хай щастить!